Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Зал зараз такий: у воротах перший номер Богдан Міщеряков. І традиційна перша принципова сьогодні зустріч. Небезпечний удар у втрачених очках. Положення краще навіть у дніпрян. Ну і зараз удар вже від... Ні, втратив м'яч Сторожук і контратака одразу від Урагану. Дичук, удар у дальній кут. Немає. Що ж, комбінацію проводить Athletic Futsal, перехоплення і гол. Це капітан команди Мар'ян Масевич перехопив передачу Калашника і відкрив рахунок на четвертій хвилині.
І м'яч у воротах. І Міщеряков не зміг врятувати свою команду. Ще раз бачимо. М'яч у воротах, 1-0. Ураган.
Міщеряков. Потужно пробиває Міщеряков. Файдор на добиванні. І Футзал. Васильєв. Удар, стійка! Добивання від Нагорного! 1-1.
Браво, дніпряни змогли зрівняти рахунок. І подивіться. Стійка і потім вже добивання тут без шансів для голкіпера.
Сторожук йде вперед. Переграє суперника. Але ось Ткачук. Проти нього Калашник. Все у межах правил. Калашник не пройшов.
А у Калашника черговий шанс був.
Що ж, дуже цікава гра. Мещеряков. Накриває він м'яч. Атака тепер дніпрян. Не точно трохи передача Васильєва. Перехоплення. Атака.
Небезпечно.
І 2-1. Це 99-й номер Дам'ян Запорожан. Знову виводить Ураган вперед на 10-й хвилині.
Команди, безумовно, ще раз дивимося. Тут не встигли захисники. Залишили сам на сам з Міщеряком.
Вже менше 8 хвилин у нас залишається зіграти у першому таймі. 2-1 на користь Урагану. Едуард відзначив. Калашник потужно і так у шпагаті. Сірицький відбиває м'яч. Терентьєв виходить сам на сам і забиває гол. 3-1 на 13-й хвилині.
І дивіться, ловлять вже, подивіться, ось тут, ну, Калашник не встиг, не встиг, не встиг. Помилка і вихід сам на сам. І Терентьєв забиває третій м'яч у ворота Атлетик Футзалу.
Вибіг вперед. Калашник може вийти сам на сам. Дуже непоганий момент. Що буде? І цей Калашник і втрачає м'яч. І Дичук у контратаці. Удар. І зараз Мещеряков.
Так, ну що ж, перерва, шановні друзі. Відпочиваємо і чекаємо другий тайм цікавого матчу Атлетик Футзал.
Центра поля. Так, що ж, відновилася у нас гра. Отже, дивимося, що зараз.
Калашник втрачає м'яч, і це шанс для Урагана.
Запорожан виходив сам на сам з Мещеряком. Добре зіграв на перехопленні, вже організовує власну контратаку Ткачук. І ще один гол відзначається Богославський на 24-й хвилині зустрічі.
Бачимо, тут без шансів для Міщерякова. Під поперечину забив цей м'яч.
Але не дуже вдало. Мещеряков, Щур, Зінгель. Який удар від Зінгеля і чудовий від Єгора Тарана. Надійно. Відбив удар з-під поперечини. І атака Атлетик футзалу. Файдор тут. На майданчику. Така змішана четвірка. Калашник поперечина! Медичну допомогу. І Щур тут красиво двох переграв. Як і я, і, ну, я. Клімчук. Дичук.
Непогано. Удар і таран.
Тарани. Наближаються до воріт. Щур.
Непогано і стійка рятує команду.
Стійка! В кожному клаптику поля. Пас на... І як же ж знову не забиває Атлетик?
Фортуна на боці урагану. Ну що, ще один момент. Подивіться. Ну нарешті, нарешті.
Ну і гол. Нагорний до голу додає передачу, і Калашник відзначається. І перехоплення від Масевича, і тут Дичук робить рахунок 5-2 за 58 секунд до завершення сьогоднішньої.
Не витримала в кінцівці, пропустили п'ятий м'яч, на жаль, для дніпровських вболівальників, але сьогодні, ну, можна так сказати, матч нереалізованих. Ну що, шановні друзі, дякуємо всім і бажаємо всім удачі і всього найкращого.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.